У нас вже дім перетворюється в якийсь звіринець. Тут хомячки собі сплять, там їхня ванночка. Коротше, Кароліна ще вчора зловила от богомола. Сьогодні будемо його відпускати. Виявляється, що в нього є крила і він літає. Там якихось мушок наловила, йому дала. Зараз покажу, хай ну він перевернеться вон. Там мушки чорні. І це ще не всі звіринці. Ще десь тут в кущах має бути равлик. Ну, коротше, повний комплект. Все, що хочеш. О, богомол хоче привітатися. Чи він атакує?
Відпущу на вулицю.
Відпустиш на вулиці?
Угу.
Бачиш, бо він хоче вже виходити, він шукає тата і маму. Ти вже на нього надивилася, саме ліпше отак дивитися, мені здається, бачиш? Він до тебе, бачиш, як хоче йти. Каже, відпусти мене до тата з мамою. Йому не подобається в тій коробці. Зато ти могла розглядіти його повністю, як він виглядає. Це дуже-дуже якийсь великий цей богомол, реально він отакий.
У нього зелені очі.
Та, ми як його ловили, ну, хотіли кришкою зловити, він почав летіти. Ми його потім зловили в польоті. Хомяки наші взагалі цілий день сплять. Вночі тут дуріють. Добре, що ми їх переставили на балкон, то тепер їх не так сильно чути. Бо коли вони в хаті стоять тут, от в кухні, вони там калатають, бігають цілу ніч, пищать. Коротше, роблять, що хочуть, тільки приходить вечір. От ми лягаємо, і вони зразу шумлять. Ми просинаємося, їх вже все, вже не чути, вони вже собі відсипаються цілий день. Коротше, це нічні тварини. Зараз я подивлюся, сплять чи ні. Вони нам не давали спати вночі. А ну. А, ні, о. Вже от сіренька дивиться, а чорний де спить там. О, то ви там купа сміття, що понаносили. Їдять і під себе смітять от. Сімочки поз'їдали, лушпиння позалишали. О, трохи поз'їдали, бачу. Бо вчора ми їм поміняли тут повністю все. Чисто. Навіть в трубі чисто. Де вони ходили? В туалет де ви ходили? В хаті тій? Зараз я досиплю, що вам їсти, бо тут вже з'їли половину. Ось такі от пластівці всякі різні від Лорі від плюс хомячки. Ну тут насправді є і смаколики ще.
Вже, от бачите, одну пачку з'їли, ще в нас пачку відкрив. Зараз сіренька вже вибігла. Вона, скоріш за все, не так їсти хоче, як просто хоче, щоб її погладили. Тому що вона в нас така ручна. Ручний хомячок. Понюхала, замітила, хто прийшов. По запаху відчуває. Вона ще любить то, як її погладити, вона біжить зразу в тому колесі бігати. Так, зубки трохи тисали там, той камінчик, що я вам купив, та? Тисали, тисали, біжи, біжи. Зараз я їсти вже даю, даю, даю. Я знаю, що ти так тішишся, що до неї прийшли. Так, от їсточки. Кажи чорному, хай виходить. Дивися, і чорний вибіг, і сіренька, тільки всипав трошки їсти, все. Вже повибігали і вже будуть щось їсти. Ну, чорний він трохи боїться. Якщо бачить, що хтось стоїть і дивиться, то він їсти не буде. А сіренька, вона їй все одно. Вона може зато поїсти. Бо я як закриваю клітку, вибігає чорний і її зразу там відганяє. Бо він знає, що вже ніхто нікого витягувати не буде. Кароліна пропонувала їх запхати назад в той пісочок, щоб вони ванну прийняли. Але насправді вони приймають ванну десь буквально раз в тиждень по мірі забрудненості шерсті. Ну, вони помилися вчора, їм там, бачу, файно, шерсть така стала ліпша, особливо в сірої. Той чорний, він якийсь такий дикий, злий, і в нього шерсть така якась твердіша, не знаю, чим пов'язано. Може, скоріше всього бути, що той чорний, він такий іде породистий джунгарик, а ця сіренька — це щось таке змішане між білим і чорним, і вийшла така сіренька. Бо Кароліна хотіла ще в магазині білу. Я кажу, білу можемо купити вже в інший раз, поки в нас є ці, вже того білу нема куди, ну, запихати, бо вони будуть битися. Там хомячки треба тільки брати.
То можна в стару клітку посадити тут.
Ну, їй буде мало місця. Стара клітка — це переноска, в тій переносці вони там миються, і чекаємо на ту ванночку. Давай їм зробимо, знаєш, що я придумав? Якусь прикольну арену. У нас є lego, і ми можемо збудувати їм лабіринти. Хочеш?
То, чудова ідея.
І ту сіреньку випустити, і вона буде по лабіринтах бігати.
Давай.
Кароліна зависла на богомолі. Та, ми його трошки пізніше, ввечері, коли вже сонце буде опускатися, не буде сонця, не буде жари. Ми його обов'язково випустимо на волю.
Давай, коли вже буде темно.
Так, бо ми його так в темноті і знайшли. Вчора сонце заховалося, і він літав біля лавки біля нас, такий великий.
А знаєш, він літав і сів
На кущик. Так, беру я оцей от ящик величезний. З lego зараз зробимо їм всякі ходи.
Будемо випускати сіру і чорного, чи тільки сіру?
Тільки сіру, а потім чорного.
Добре. Ось, лего я приніс.
Спочатку сіру.
Добре. Спочатку треба збудувати ходи.
Спочатку сіру, а потім чорного.
Давай збудуємо їм. Тільки без оцього дна. Добре? Оце не для ножок не будемо ставити, бо вони можуть туди сходити, як в туалет, оті дирочки, ми потім то не повимиваємо. Ми їм зробимо зараз такі стіни. Отакі багато там всяких різних стін, і вони будуть ходити, шукати вихід. Окей?
Угу.
Добре, давай погнали, потім покажемо, що в нас вийшло. Так, збудували ми таку от арену зі всіх деталей, що в нас тільки залишилося. Коротше, треба було щось мудрувати, там які зігнуті, які хочеш. Ну, але зараз покажу. Тут всередині є деталька, яка рухається. Так, ми маємо вхід. Ми йому зробили вхід, він буде і виходом, але просто його закриємо. Якщо він занюхає, що там вихід, то ми йому відкриємо. Ось така от у нас арена получилася. Коротше, оце от є вхід. Ми сюди його запустимо. Він буде тут бігати, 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 шукати, де є вихід. Якщо він занюхає, що це вихід, ну то все, значить ми його випустимо.
Ну, дивись, він залізе туди, буде бігати.
Так? Так, і ти закриєш дверки.
Ми закриємо дверки, він понюхає дверки, потім ми відкриємо дверки, і він звідси вилізе.
Добре. Я йду тоді за хомячком.
Добре, світло.
Сіренько. Добре. Так, тепер найголовніше, щоб вона вийшла і її можна було, ну, типу, зловити, щоб вона йшла. Іди сюди, в колечко. Вона любить, коли вона в кільце заходить, потім її можна тут легенько. Покажи, як ти вмієш крутитися, покажи. Бігай, давай, ходи сюди. Оп. Все. Ідемо.
Зловив?
Тримай.
Так? Зловив, зловив?
Тримай.
Ні.
Сіреньку. Ну що, знайде вона вхід?
Давай.
Вона щось бігає, обнюхує той замок. О, Кароліна вже її запустила. Все, двері закриваються. Ну, ми її зробили, бачиш, такі дуже великі-великі стіни, хоча вона, я так розумію, що може вилізти. Треба знайти вихід, давай шукай. Так, нюхає, тут віконечко їй зробив. Ну, давай, біжи. Так, вона ще нюхає, не знає, де вихід. Шукає. Вона побачила, що тут є такі всякі квіточки. О, вона біля виходу. Нюхає. Ні, пройшла вихід. Не знає, де вихід. Де вихід?
Давай відкриємо віконечко.
Дивися, вона собі зараз придумає, де є вихід. Ну, відкрий. Якщо вона знайде, де є вихід, вийде, то окей.
Давай ще раз попробуємо, коли вона вилізе.
Давай. Що, вилазить?
Так.
Все, знайшла вихід?
Так. Давай ще раз.
Молодець. Давай. Так, нюхає. Вона може і через верх вилізти, я так думаю.
Ну, двері відкриті, можна виходити. Що, їй арена сподобалася чи не дуже?
Так, тепер чорного.
Чорного? Ой, чорного буде тяжко витягнути звідти. Реально дуже тяжко, бо чорний він кусається.
Ну, будь ласочка. Ну, будь ласка.
Так, зараз вона собі занюхає, куди вона хоче йти. <laughs> От то любить лазити, все. Під вікно залізла. Оп! Зловила?
Так.
Постав її сюди, та до замку, чи вона зайде в віконечко. Ні, бач, хоче до тата бігти. Все, закрила двері.
Угу.
Дивися, вилізла на арену.
Угу.
Але вона хитра.
А, ні, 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 ні.
<laughs> Вона перелізла і хотіла вже вилазити, але Каролінка, коротше, зловила її. А ну давай подивимося, чи вона вилізе. Вже хай робить як хоче, давай. Їй там слизько, бачиш, бо плитка слизька і вона не може схопитися.
Давай.
Так, пішла до віконечка, подивилася, бачиш, там не можна вийти. І вона хитра, вона знає, що якщо піти на кут, то їй легше буде вилізти. Їй сподобалось твоє лего, я так думаю. Так, вона до тата прийшла. Давай зараз ми того тата поставимо ось тут. Цікаво, як вона на нього відреагує. Дивись, <laughs> прийшла, обнюхала тата.
Так. Нюхаю. Тепер треба, щоб було.
Вона думала, що тато там допоможе їй. Ой, не може, не може вилізти. Бачиш, все-таки і підлога слизька. Ой, вилізла!
А!
Не рухай, не рухай, хай вилазить. Хай вилазить.
Ай, ні, давай, спускайся, не можу.
Не можна? Не можна вилазити.
Я хочу поставити сюди тепер так.
Добре, став там. Ну, давай подивимося, чи вона вилізе. Давай, давай, дозволимо їй вилізти. З'їде вона зараз того? Ну. Оп, з'їхала. А тепер хай йде шукає.
Їй, напевно, сподобається.
Їй подобається так бігати. Бач, в тому замку хом'яка побігала і хоче тепер побігати ззовні, роздивитися всю територію.
Я хочу її зловити.
Злови. Злови, злови, але легенько, та. Їй щось подобається іменно ось це от місце. От, і вона собі вилазить і спускається по тому білому. Ну давай, хай іде по тих стінах. А тут не знаю, чи вона вилізе, бо це все, це дуже, ну, типу, слизьке таке. О, стала на тата.
О, майже вилізла. Давай, давай. Ох, як їй подобається, то бачу.
Туалет.
Дивись, дивись, буде лізти. Ой. А, туалет. Майже такий, як для хомячків. Оп, спустилася.
Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь.
Що вона знаходить, що вона думає? Їй тату сподобався той лего. О, вилізла. Пішла в туалет, чекай, на туалетик пішла. Ой.
Туалет.
Все.
Написала на кака.
Злила Кароліна. Та, лови, лови, щоб не втікла. Якщо їй поставити отак ручку перед носиком, то вона вже не буде бігти, вона вибере собі інший шлях.
Все, тепер не буду.
Бачу, вона вже роздурілася так, як має бути. Вона знаходить уже вихід навіть без цих дверей. Все, воно дивись. Ми їм за маленьку стіну зробили на тій лабіринті для хомячків. Можна було оце от розібрати, вона би тоді не було як їй бігати, вона би просто як в клітці закрита. Так. Оп, побігла. Ми можемо з таких от деталюк їй ще зробити гірку якусь класну. Подивитися, чи вона буде спускатися, чи ні. Оп, тримається, чекай, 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 так, щоб не впала, та ручку підставити. Все.
А давай, а інтересно, чи вона буде в машині їхати?
Втікла. Стоп. Стоп, стоп, стоп. В машині? Ну, принеси машину.
Добре.
Давай. Ходи, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, хомячок.
Машину?
Привітайся зі всіма. Так, машина прибула. Давай. Хай вона заїжджає зразу в машину. Ну, ходи, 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 чекай, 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 чекай. Так, залазь сюди в машину. Всередину, всередину, всередину. Вона боїться всередину залазити в машину.
Середину.
О, все, тепер можна їздити.
Я.
Все, наш хомячок поїхав. Кароліна, коротше, дістала ту машину, вже все, вже хомяк навіть їздить в машині. От такий от у нас ручний хомячок. Ну, арену розбираю, добре? Бо вона вже там побігала в тому лабіринті.
Розбирай.
Ні, не розбирати ще?
О, а інтересно, ось так.
Що там?
Та йди сюди.
<laughs> Все, залізла, разом з татом їде. Так, я тут вже то все складаю, а Кароліна ще в гелікоптер.
Гелікоптер, гоптер, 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 гоптер.
<laughs> Що ти з ним зробила? Дивись, він же літає в гелікоптері. Капець.
Гелікоптер, гелікоптер, гоптер, гоптер.
Все, приземлився. Скільки радості. Вона вже в машину щось не хоче лізти. Так, де вона там є? Забрала? Все, поліцейський хомяк. В гелікоптер їй сподобався, дивись.
Гелікоптер, гелікоптер, гоп, гоптер, гоп. До себе додому прилетіло. Все, це твій новий дім.
Давай, іди дивися за хомячком, а я це все поскладаю.
Лови, лови, лови!
Так, поки я збираю тут ту арену лабіринт, Кароліна понесла хомячка в кімнату, каже: дивись, хомячок, моє нове ліжечко, дивись, хомячок, моя нова іграшка.
Дивися.
<laughs> Все нове. Там ще й дракон є, там все, що хочеш. Кароліна забула за дракона того, що подарила на день народження. Сьогодні згадала, взяла його аж на вулицю, той скриня скарбів із драконом.
Хомячок! Цьоцю!
Хочеш дракона ще показати? Тут як гра престолів вже.
Накрило, інтересно. Я накрило, накрило, накрило. Накриленько.
Все, заліз на дракон. Хом'як осідлав дракона. Полетіли. Ланністер. Хом'як Ланністер. Арена сподобалася, не знаю, не так хом'яку, як Кароліні більше. Бачу, Кароліна в захваті, бо просто там лего тими дядьками, тато, мама і дитинки не сильно інтересно. А коли хом'як бігає по тому замку, це взагалі супер. Ходи на ручки, ходи до мене на ручки, я тебе заберу звідси. Треба поставити її назад, вернути туди, до того чорного братика. Рано вже розклав, зараз покажу той скриню скарбів. Ось така от скриня скарбів дракона хом'яка Ланністера.